На Волині піймали шпигуна. Контррозвідка Служби безпеки викрила прикордонника агента ФСБ. Він збирав інформацію про сили оборони на північних рубежах Волині. Завербований російською спецслужбою, працював керівником відділення місцевого прикордонного загону. Служив за контрактом. За вказівкою окупантів шпигун винюхував, де саме розташовані укріплені райони. Також збирав дані про орієнтовну чисельність українських військ у прикордонні з Білоруссю. А ще намагався передати координати складів з озброєнням та боєприпасами. Служба безпеки завчасно перехопила його спілкування з ворогом в анонімному месенджері.
У подальшому СБУ провела комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ. За даними слідства, фігурант був дистанційно завербований співробітником ФСБ Олексієм Добрицьким, який дислокується у тимчасово окупованому Луганську. Контрактник потрапив у поле зору РФ, коли проходив службу на сході України. Згодом його перевели до одного із підрозділів прикордонного загону Волинській області.
Зрадника взяли під варту поблизу місця служби. Судитимуть за державну зраду в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення.